Как помочь ребенку, если он подавился?
Подивитися, чи немає нічого в ротовій порожнині.
Угу. Умеете ли вы делать искусственное дыхание ребенку?
Бо думаю, що ні.
А знаете ли вы, как правильно вызвать скорую помощь?
То <laughs> правильно подзвонити.
Угу. Логично. Знаете ли вы группу крови своего ребенка?
Знаю, така як в мене, четверта мінус.
Вправить ли вывих самому стоит или все-таки позвать врача? Или привести пациента к врачу?
Це я знаю, не можна ні в якому разі.
Супер. Что стоит купить ребенку? Гаджет или лучше футбольный мяч?
Квадрокоптер.
Супер. Утренняя зарядка с папой или утренний просмотр социальных сетей, Инстаграма? Что лучше?
Лише зарядка.
Угу. Если вы супер папа, то в чем ваша суперсила?
Всі мої дії проходять через розуміння, наскільки це буде корисно для дитини.
Я не зря задавал вам эти вопросы, потому что оказание первой помощи своему ребенку – это очень важная тема, и это входит в папину компетенцию. Это одна из характеристик суперпапы. И сейчас мы поговорим, как оказывать первую помощь ребенку в разных ситуациях. Діти в процесі пізнання світу часами травмуються. Що робити, якщо ми бачимо дитину, яка, наприклад, впала з дерева, і ми бачимо, що її кінцівка неприроднім чином зігнута. Найкраще, що ми можемо зробити, перше, заспокоїти дитину і не дати їй рухатися цією кінцівкою, викликати допомогу і залишити цю дитину в тому положенні, в якому ми її знайшли, спостерігаючи до прибуття медиків.
Не трогати.
Якщо ви проходили будь-яке навчання і знаєте, як працювати з травмою, ви можете застосувати ці знання, але якщо ви цього навчені. В більшості випадків достатньо спостерігати. Якщо є масивна кровотеча, її можна тамувати.
Перекрити.
Її нужно тамувати. Варто. Як? Найпростіше – безпосереднім натисканням на рану.
Артерія.
Будь-яку. Якщо ви не знаєте, як зупиняти конкретні види кровотечі, навіть таке притискання зменшить як мінімум кровотечу.
Угу.
Часами може і зупинити. Що не можна робити? Покидати дитину саму. Що може з нею трапитися, невідомо. Не дозволяти іншим людям її перетягати, якщо вони не мають відповідної підготовки. Вони можуть її додатково травмувати. Давати якісь незрозумілі ліки, які рекомендують інші люди, без показань до того.
Також, ну.
Якщо вам дуже хочеться давати дитині якісь ліки, ви не знаєте, що то є, задзвоніть до свого лікаря.
Взагалі, достатня рухова активність є одною з запорук здорового життя. Як у вас це відбувається в родині?
Е, Ну, почнемо з того, що е, найкраще навчання дітей – це власний приклад. От, е, хочу сказати про свій графік. У мене він починається в четвертій тридцять ранку, і, але до сну мені потрібно відійти близько десятої вечора. Для чому це важливо? Тому що зранку в мене є час на е, те, щоб зайнятися, да, якоюсь фізичною активністю. Тому що як людина з минулим спортивним, е, я для себе розрізнив, що є спорт, є фізична культура. Тобто ми в прикладі для дитини, звичайно, п- е, переслідуємо ціль фізичної культури. Це графік, і ди- ну, якби дисципліна, і там догляд за собою, і фізична активність. Тобто, звичайно, ніхто не, не привчає до якихось наднавантажень, все дуже лояльно, але фізична активність, вона перебуває в пріоритеті е, ну, особистого часу. Да? Тобто всі заняття, ігри, все, що є, все, що оточує, воно повинно бути більше з акцентом на, е, ру- ну, на рухливі види активності.
Супер. Персональний приклад, то, мабуть, є найкраще, що можуть дати батьки своїм дітям. Часами у дитини бувають хвороби, які супроводжуються лихоманкою, тобто підвищенням температури тіла понад тридцять сім градусів Цельсія. Наскільки це небезпечно для дитини? Звикла лихоманка – це захисна реакція організму на всяку гидоту, яка є хвороба, інтоксикація та інше. І зазвичай лихоманка рівнем до тридцяти восьми з половиною, а іноді до тридцяти дев'яти градусів по Цельсію життю вихідно нормальної дитини не шкодить. Виключенням є діти, які мають тяжкі вади розвитку центральної нервової системи, перенесені тяжкі травми або запальні захворювання Ц Н С, які супроводжуються судомами, численні вади розвитку і деякі хронічні захворювання, таким дітям знижується температуру і на менших рівнях. Якщо дитина нормально переносить цю лихоманку до тридцяти восьми і п'яти і дев'яти, тридцяти дев'яти градусів, знижувати температуру не варто. Це, до речі, прописано і в нормативній документації Міністерства охорони здоров'я України. Це є стандартна рекомендація. Що робити, якщо лихоманка дуже висока, тобто без тридцять дев'ять сорок, і нам хочеться знизити температуру? Найперше, оточуюче повітря вісімнадцять-двадцять градусів і провітря. Це по-перше. Друге, роздягти дитину. Роздягти. Дати можливість пітніти. Тобто не тільки роздягти, але й поїти рідиною, давати рідину.
Якщо дуже хочеться швидше знизити температуру, можна обтирати тіло теплою водою від голови до п'ят. Обтерли так, щоб поверхня тіла була волога. Дали хвилину дві-три на висихання. Повторили кілька разів таким чином. Потім переміряли температуру. Зазвичай один, півтора, а то й два градуси ми втратили. Якщо маємо рекомендації вашого педіатра або родинного лікаря, що робити в таких випадках, які ліки застосовувати, ви можете використовувати ці ліки. У свічках, у сиропах, у старшим дітям навіть у таблетках. Якщо ви не маєте таких рекомендацій і маєте якийсь жарознижуючий препарат, можна скористатися з рекомендацій, які вказані на упаковці, і дозування також. Але краще все-таки задзвонити до свого лікаря і уточнити. Це буде найбільш надійне. Діти виростуть такими, які, яких вони бачать, тобто схожими на вас. Давайте їм гарний приклад. Вчіть доброго, створюйте їм безпечне середовище для життя і вмійте надати допомогу, якщо дитині стало зле. Ви перший, хто її врятує. Ви дали життя один раз, ви можете дати життя і другий раз.
В першу чергу хочу сказати те, що діти, вони беруть з нас приклад онлайн постійно. Тому слідкуйте в першу чергу за собою, виховуйте себе, а діти переймуть у вас лише найкращі риси. Тому що ви ніяк не зможете виховати в дитині рису, яка вам не те, що не властива, яку ви в собі ніколи навіть не вдавались до виховування.